Ромашківка. Чув про вашу церкву, тому що маю тут друзів Дениса і Соламіту. І сьогодні хочу разом з вами поділитися, для вас поділитися Словом Божим. Але так як у вас сьогодні причастя, ну і взагалі багато в кого сьогодні причастя, перша неділя, то хочу поділитися також свідченням. В мене відбувалися події приблизно в травні цього року. Я щось, е, щось там працював собі біля хати е, і почав помічати, що мені болить шлунок час від часу. І я щось собі там ходив і, і бачу, що мені на, коли я голодний дуже, то мені вже починає боліти. І там, або коли вранці теж, ну, давно нічого не їв, то починає боліти. Ну, типа, і це не голод просто, <laughs> того що можна подумати, понятно. А це прям такий біль дуже напряжний. І я знаю, що в мене колись таке вже було, і це був гастрит. Така хвороба, якщо хтось, якщо хтось з нею знайомий. І в мене оцей, оцей був, я помічаю, що це все проблема збільшується, збільшується, збільшується. Спочатку це було дуже рідко, потім частіше, частіше. Ну і вже доходить до того моменту, що прям кожен ранок мені болить шлунок, я вранці встаю, швидко там щось там, води хоча б попити. І, і, і поїсти, стараюсь там завжди мати при собі якусь там, якусь, щось, якусь їжу. І так собі живу, і щось ходив, щось ходив собі, молився. Там в нас таке, я живу в селі, то там таке, такі ліски всякі пусті, ну, всюди по кругу ліс. Я щось собі ходив молитися, і мені я щось там побув деякий час, і починає мені шлунок боліти. І мені так якось думаю, ну класно було б, якби помолитися, і Бог мене зцілив. І, а я навіть про це не молився, і такий думаю, але в мене ж віри не вистачає, по-любому мене зараз Бог не зцілить. Ну, сто відсотків. І я щось так собі походив, походив, так думаю, ну, типа, дуже шкода. Я не пам'ятаю точно, мабуть, помолився, щоб Бог мені дав трохи віри на це, бо якось так мені стало сумно, я нібито християнин, нібито е, віруюча Божа дитина, але от на так, от таку річ, те, що передбачена і написана в Євангелії, в мене не вистачає віри, і я нібито е, ну, якийсь християнин, але не справжній. І такий хожу і думаю собі, от якби була віра, а так зараз доведеться знов там якась дієта, там не пити якихось там газованих напоїв, ще якісь там речі не робити, жареного не їсти, каші якісь їсти, якісь, і думаю, а якби була віра, то просто можна було б помолитися, і Бог би дав зцілення, а зараз так мушу страждати. І так я собі походив, помолився, пішов додому щось там їсти. Е, проходить деякий час, і я приходжу на церкву, теж причастя було.
Я вже прийшов, е, я вранці не поїв, взяв з собою пляшечку води, я в хорі сижу, у нас хор є на сцені. Я взяв з собою пляшечку води, думаю, бо буде шлунок боліти, щоб мені зразу попити. І думаю, ще зараз цей, ще зараз вино, а там же ж спирт, воно ще подразнює, буде ще більше шлунок боліти. І так собі щось думаю про таке всяке. І виходить, виходить в нас служитель наш, один з служителів, і, і починає, ну, це не, це не то, що, це не мій улюблений проповідник, наприклад, у нас в церкві, просто, просто служитель наш. І починається причастя, я про своє думаю, думаю, зараз буде шлунок боліти, то-то. І він каже, а ви знаєте, що під час причастя дуже багато людей зцілялося? І я такий, і нібито прості слова, абсолютно, ну, таке ми сто разів чули, хто багато досвід в церкві є, то ми таке багато разів чули. І в мене в цей момент від цих слів зразу приходить якась десь звідкись віра просто, як, як такою накриває такою хвилею, і я не розумію, де вона береться і чого її так багато. І я не пам'ятаю, чи то була там пісня, чи то була, на, він ще говорив на проповіді. І я просто кажу, Боже, я вірю в те, що зараз мені оцей вино не буде подразнювати мені шлунок, не буде мені гірше від нього, а буде навпаки краще, я отримаю зцілення. Я вірю в те, що ти мене зцілив, твоєї, в твоїй крові я зцілений, і ти даєш, даєш до цього всього доступ по вірі. І я помолився, і з того часу в мене жодного разу не було подібних проблем. Слава Богу за те, що Бог наш чудний і вірний своїм обітницям. І навіть, знаєте, нібито я би мав мати віру, але Бог бачить цю проблему, е, нібито не осуджує мене, ой, що ти за християнин, не маєш віри. А дає таку можливість, дає такі ситуації, щоб цю віру мені можна було здобути. Слава Богу! І ще коротко хочу поділитися, постараюсь коротко поділитися Словом Божим на тему «Спіши служити Богові наполегливо». Спіши служити Богові наполегливо. І перше місце, перше Коринтян дев'ять, двадцять чотири, двадцять сім. перше Коринтян дев'ять, двадцять чотири, двадцять сім. Переклад Огієнка читаю. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, бо щоб вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би в повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним.
Павло пише до Коринтян листа і там наводить таку аналогію зі спортсменами. Каже, от дивіться, є спортсмени, і вони займаються спортом. Нащо займаються спортом? Щоб щось там перемагати. Якісь там здобувати медалі, нагороди і тому подібні речі. І вони, щоб ці речі здобути, щоб здобути цю нагороду, вони дуже сильно для того стараються. Дуже сильно стараються для того. Там вони, ми знаємо, приблизно знаємо, а може серед нас взагалі є спортсмени професійні, як, як, як вони живуть, професійні спортсмени. Вони багато від чого відмовляються, відмовляються від їжі шкідливої, там в їх має бути ідеальна вага, і вони там дуже сильно слідкують за своїм здоров'ям, за своїм режимом, і все заради того, тому що в їх є ціль – здобути віно. От я хочу там на Олімпійські ігри попасти. І я от все своє життя, от вони там, починаючи з дитинства, якщо там батьки їм в цьому допомагають, вони стараються правильно жити для того, щоб колись попасти на Олімпійські ігри або перемогти на якомусь змаганні. І це все вони роблять, стараються по максимуму своїх можливостей. І, до речі, такий нюанс, що перемагають, перемагають змагання не талановиті люди, а ті, які, якраз ті, які дуже багато стараються, в переважній більшості. І вони стараються, це все роблять, щоб отримати якісь медалі, гроші і славу. Павло каже, ми отримаємо вінець нетлінний, да, гроші. Ну, хтось, представте, колись в Радянському Союзі виграв якийсь чемпіонат і отримав рублі, і поклав їх на книжку. А тепер немає ні книжки, ні рублів, нічого. І так само е, ви, ми можемо подумати, ну ладно, я за долари буду змагатися. Але це теж валюта, яка обезцінюється. А ми, християни, ми в своє життя християнське, ми біжимо за Господом, ми, не, може так трошки дивне формулювання, ми біжимо, наше християнське життя – це ніби біг, і в результаті ми отримаємо вінець правди, він, е, вінець нетлінний, який буде дуже-дуже цінний. Ми не можемо його з чимось порівняти, ми не можемо зрозуміти. Я думаю, що ми будемо взагалі дуже шоковані, коли прийдемо на небо, наскільки там Бог щедро розраховується за те, що ми старалися і що ми здобували. І є два види, і Павло закликає нас бігти старанно. Бігти старанно, старатися, от як ці спортсмени, як ці е, спортсмени світські, які щось там хочуть собі медаль. Тому що є різниця. Можна бігти або старатися, або жити для Бога. Можна аби як, навідчепися, щоб з церкви не сключили. А можна старатися жити для Бога по максимуму. Можна старатися жити для Бога по максимуму. І приклад, я, е, у нас дуже маленька школа, як я був малий, не малий, а просто був молодий, е, я ходив до школи.
І там в нас була дуже маленька школа, через це мені, я не дуже швидко бігаю, але довелося їхати там на змагання, щось там бігати. І я там біг якийсь крос, це було, мабуть, кілометрів вісімсот або кілометр. Я коли прибіг, то думав, що ледь не помру, ну, було мені дуже важко, і я прям дуже-дуже сильно старався. Ні капельки не задумувався, де мені можна зупинитися, ні капельки не задумувався, як можна там стати і відпочити. Ой, а скільки то ще, а скоро буде середина, то там відпочину, або до того дерева і там вже зупинюся. Просто бачиш попереду себе людей і бачиш позаду. Треба, щоб, треба їх всіх випередити, бути першим. Ну, я, звичайно, був не першим, але дуже сильно старався. І ще був в мене такий в житті досвід. Ми були... В нас був такий нібито челендж, в нас було трошки молоді в групі, і ми кожен день там читали Біблію, бігали, читали Біблію скількись розділів, бігали якийсь відрізок часу і просиналися там о котрісь. І якщо цього не виконуєш, то там в тебе штраф за це. І от кожен день мені треба було пробігти кілометр, то той кілометр вже я біг абсолютно по-другому. Я біг його, ну, тако, вибіг з хати, і за першим деревом зупиняюсь. Там, побачив якусь квіточку, щось там нахилився неї, понюхав. Да? Якісь там, е, щось там, хтось, якась смс-ка прийшла, там, не знаю, з Монобанку прийшла смс-ка, що ви можете виграти вже неї, там ідеш собі повільно листаєш. Абсолютно на все відволікаєшся, абсолютно несерйозно біжиш. Да? Біжиш просто аби пробігти, аби пробігти кілометр. Не думаєш, що тобі треба перемогти, не думаєш, що тобі треба якийсь час певний вкластися. Просто біжиш аби. Так само подібно може бути християнське життя. Ми можемо жити для Господа аби, ну, ну християнин, ну в зібрання ходжу, ну і все, до побачення. А можемо старатися кожної секунди, кожного тижня догодити Господеві. На всіх місцях, де ми перебуваємо, на роботі, вдома, в служінні якомусь, в церкві, старатися догодити Господові. Другий текст, який я хочу зачитати, Ефесян п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ефесян п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. Отож, уважайте, щоб подиви-, поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Друзі, шістнадцятий вірш наголошує нам те, що час обмежений. Ми обмежені часом. Колись ми попадемо в небо. Да, є у нас така, є в християн така надія попасти в небо. І там ми не будемо обмежені часом. Не буде там вчора і завтра. Там не буде цього тягару часу взагалі не буде. Ми не будемо розуміти, що це таке. Я, ми зараз просто, якщо задуматись про це, то якось голова взривається. А там нема часу. Там вічність. І ми вже не будемо обмежені. Але зараз на землі, сьогодні, В нас є швидкоплинний час. І кожен день дуже швидко збігає. І кожних наступних десять років збігають ще швидше. І ми в результаті можемо кожен оглянутися назад і побачити, як швидко проминув там той чи той відрізок часу. Тому Павло каже, час лукавий. Він вам часом, він вам здається, що таке лукавий? Лукав, яка лукава людина? Яка видає себе не за ту, ким є насправді. І час так само у нас, уявіть собі, лукавий, хоче обдурити наш час. І він нам хоче так показати, нібито, що ще в нас багато часу. Нібито, що в мене зараз час для всього, окрім для того, щоб за Богом бігти наполегливо. Нібито зараз я там через рік почну Богові служити. Оцей місяць до там пороблю свої ділішки, і тоді вже почну Богові служити. Але і кожен раз ми такі ж можемо жити, кожен раз цей час нас обдурює, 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 ми самі себе обдурюємо разом з тим часом лукавим і не набираємося досвіду. І далі думаємо, що колись це все буде. Давайте, браття, сестри, сьогодні слідувати за Господом, сьогодні старатися жити на сто відсотків. Це не означає, що кожен з нас має стати там, ну як жити для Господа на сто відсотків? Це що, всім пасторами треба стати? І, там, і на роботу не ходити, бути на церковній зарплаті і завжди, завжди в церкві бути? Чи як? Як жити на сто відсотків для Господа? Це не означає... Насправді, ми, коли віддали своє життя Господеві, абсолютно все, що в ньому наповнене, це все служіння Господу. Все, що ми робимо, це служіння Господу. Наша сім'я – це служіння Господу. Який ти сусід – це служіння Господові. Який ти працівник, який ти начальник, який ти, не знаю, кухар, чим ти займаєшся, це все служіння Господові. І нам треба всюди, в всіх своїх справах старатися йому догодити. Хай наш Бог благословить. І часто ще нас може збивати такий нюанс короткий. Часто нас може збивати, ну що я можу? Я ж такий, я ж такий нікчемний, я ж такий ніякий, я ж такий, ну от він там, не знаю, там, от там, не знаю, Зеленський, він такий молодець, то хай то в нього все вийде. А я що? Я ж такий малесенький і ніякий. І насправді Бог по-іншому оцінює людей. Якщо ми думаємо, що ми нічого не варті для Господа, то Господь за кожного з нас постраждав, тому що Він кожним цінить. Він не цінить так, як люди. Люди цінять, о, той дуже гарно запроповідав, о, той дуже гарно заспівав. А Господь бачить твої старання, бачить твоє життя і їх дуже сильно оцінює. Жінку, яка кинула дві лепти, Бог оцінив більше, ніж тих, хто кинули багато. Тому що Він бачить серце кожного з нас і бачить наше щире старання. Для Бога треба старатися жити. Добре, ми вже вирішили, що за Богом треба бігти і старатися, але ж як? Як старатися ще? Такий нюанс, щоб бути, щоб бігти в правильну сторону, бо часом можна бігти не в правильну сторону. Треба бути близько з Богом.
Треба розуміти Бога. Знаєте, якщо ми наближаємося до Бога, наші бажання стають подібними бажанням Божим. Ми не можемо на кожну деталь в нашому житті очікувати, ну, ждати, щоб прям ангел прийшов нам сказав, там, звари сьогодні борщ, а не гороховий суп, там, чи ще щось. Ми не можемо на кожну деталь в нашому житті отримати відповідь від ангела Господнього. Але коли ми в нашому житті наближаємось до Бога, стаємо ближче з Господом, Дух Святий на нас впливає сильніше, ми стаємо чутливіші до голосу Духа Святого, і наші бажання стають подібні до бажань Господніх. Хай нас Бог благословить, щоб ми наполегливо бігли за Господом, старалися, не марнували час сьогодні, жити на сто відсотків для Бога, тому що попереду дорогоцінний, дорогоцінний вінець. Амінь.